Топ п'ять цукерок, які мені більше всього подобались в моєму дитинстві. Перше — це така бджілка. Ну, я її називаю шалена бджілка, тому що там, типу, внутри ще щось є. Ну, якийсь мед, я не знаю, ну більше всього мені подо- подобалось. Друге, це шипучка. Мені дуже, ду- дуже сподобалась ця кислота. А так все остальное меня не интересовало. <laughs> Якось так. Мені дуже подобалась шипучка. І зараз. Дальше це типа Candy Nut. Чи нут, я не знаю, я з англійським вообще не дружу. Ем, я теж не знаю, як вона називається, але оці горішки і сама шоколадка мені дуже подобається. І зараз, і в дитинстві вона мені завжди подобається. Ем, Потім це ще рош- кростка. Я ще обожнюю ем, компанію Рошен, так що не звертаємо уваги. Вона ду- також дуже сп- смачна. І загадайте з трьох раз, це також я її не знаю, але я її обожнюю. А так, всім пока.